Днями в залі засідань Тростянецького відділу внутрішніх справ відбулося підведення підсумків роботи за дев'ять місяців. Присутні, а серед них полковник міліції, заступник начальника У М В С України в Сумській області Олександр Мальований, начальник У М В С в Тростянецькому районі Павло Карабута та інші працівники Тростянецького відділу внутрішніх справ заслухали доповідь начальника штабу майора міліції відносно роботи за останні дев'ять місяців Тростянецького відділу та заходи до покращення цієї роботи.
За даними У І А С за період з першого нуль першого по тридцяте нуль дев'яте до Тростянецької Р В М В С в Сумській області надійшло дві тисячі триста сімдесят дві заяви та повідомлення про кримінальні правопорушення та інші події, які були зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. З зареєстрованих повідомлень тисяча сімсот сімдесят шість списано до справи згідно закону України про звернення громадян. Інформація по чотирьох повідомленнях передана до інших О В С. Також було до, протягом звітного періоду було допущено порушення обліково-реєстраційної дисципліни, це внесення в Є Р Д Р інформації протягом доби. За це покарано чотири працівники. Фактів скасування прокуратурою району висновків про списання матеріалів до справи не допущено. Протягом зазначеного періоду слідчими Тростянецької Р В було розпочато п'ятсот сорок кримінальних проваджень та прийнято шість проваджень, розпочатих прокуратурою. Навантаження на слідчого складає вісімдесят шість і три проваджень, по області дев'яносто шість і сім. Всього проваджень слідчих протягом періоду було шістсот дев'яносто кримінальних проваджень. Що стосується розкриття та розслідування злочинів. За звітній період було скоєно шість особливо тяжких злочинів, по трьох з яких особі повідомлено про підозру. Питома вага становить шістдесят відсотків, область п'ятдесят шість і три. Тяжких злочинів скоєно шістдесят п'ять та тридцяти шести особам повідомлено про підозру. Питома вага становить п'ятдесят п'ять і чотири, область сорок три відсотки. Фактів вбивств, зґвалтувань протягом звітного періоду не реєструвалося. І в тому числі тілесних ушкоджень зі смертю потерпілого в провадженні слідчих не було. Протягом звітнього періоду скоєно п'ять грабежів. По фак-, по вказаних фактах двом особам повідомлено про підозру. Питома вага становить сорок відсотків, область сорок шість і вісім. Скоєно один розбій, по якому особу встановлено та справа направлена до суду.
Викликає занепокоєння такий вид злочинів, як крадіжки. За звітній період скоєно сто сорок крадіжок. І лише по п'ятдесяти крадіжкам особі повідомлено про підозру. Питома вага становить тридцять п'ять і сім, область тридцять один і два. Скоєно три квартирні крадіжки, дві розкрита, питома вага становить шістдесят шість і сім відсотків. Е, область шістдесят чотири і п'ять. Скоєно дев'ять шахрайств, е, лише два е, з яких розкрито. Питома вага становить двадцять два відсотки, двадцять два і два відсотки, область тридцять, двадцять дев'ять і сім. Е, За звітній період на території обслуговування зареєстровано сім злочинів, пов'язаних з хуліганствами. шість злочинів вказаної категорії розкрито, вісімдесят п'ять і сім десятих відсотка, вось-, область п'ятдесят вісім і сім. Протягом звітнього періоду зареєстровано шість фактів незаконного заволодіння транспортними засобами, у тому числі два факти заволодіння автомобілями. По автомобілях, е, один злочин розкрито, один залишається нерозкритим. Е, Також, е, службами Р В виявлено шістнадцять наркотичних злочинів, з яких один збут, і два факти утримання наркопритонів. Е, Основним недоліком по розкриттю та розслідуванню злочинів за звітній період є те, що протягом вересня поточного року не було виконано план-прогноз по закінченню кримінальних п-, справ. дев'ятнадцяти особам було повідомлено про підозру. Необхідно було тридцять одній особі повідомити про підозру. Мінус дванадцять повідомлень, шістдесят один і три відсотки. Область вісімдесят чотири і шість відсотка. По закінченню необхідно було закінчити тридцять два кримінальних провадження, закінчило тринадцять, мінус одинадцять, шістдесят п'ять і шість відсотків, область вісімдесят два і вісім відсотків. По розкриттю контрольних злочинів станом на перше десяте на контролі в У М В С перебувало два контрольних злочини, скоєних на території обслуговування. Це злочин по статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України в березні місяці, факт крадіжки грошей з банкомату відділення Ощадбанку. І другий контрольний злочин поставлений п'ятого нуль дев'ятого на контроль. Це факт привласнення бюджетних коштів директором Тростянецького районного центру соціальних служб. Протягом звітнього періоду до суду кримінальні провадження на злочинні групи з ознаками організованості не направлялися. Злочинність у сфері економіки. За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року по кримінальним провадженням правопорушенням в сфері економіки було відкрито сорок п'ять проваджень, з яких сорок п'ять за інформацією співробітників С Д С Б С. По двадцяти восьми пред'явлено повідомлення про підозру і двадцять вісім направлено на суду. Відкрито кримінальні провадження за зло-, за злочинами економічної спрямованості в наступних пріоритетних напрямках: бюджетна сфера сімнадцять злочинів, в сфері земельних відносин чотири, А П К десять, банківська сфера один злочин, лісова чотири, спиртова галузь один і кредитно-фінансова сфера два злочини. Загальна сума завданих збитків по відкритим кримінальним провадженням складає вісімсот двадцять три тисячі тридцять вісім гривень, із них відшкодовано п'ятсот шістнадцять тисяч шістдесят три гривні.
Протягом дев'яти місяців слідчими було надано вісімдесят одне доручення співробітникам сектору С Д С Б з фактів невиконання доручень, передбачені строки не допущено. Що стосується незаконного обігу наркотиків, в результаті вжитих заходів за дев'ять місяців було задокументовано двадцять три факти незаконного обігу наркотиків, з них по шістнадцяти порушено кримінальні провадження. чотирнадцять стаття триста дев'ята, виявлено один факт збуту наркотичних засобів, два факти утримання наркокубла, три факти незаконного продажу наркотичних засобів з легального обігу. За аналогічний період минулого року було виявлено дев'ятнадцять наркотичних злочинів. З незаконного обігу вилучено вісімсот тридцять сім грам марихуани та дев'яносто сім грам макової соломи. В Тростянецькому наркологічному диспансері на обліку перебуває сорок одна особа. Як недолік даної служби слід відмітити, що вказаною службою протягом вересня поточного року не виявлялось жодного злочину. Незаконний обіг зброї та боєприпасів. За дев'ять місяців поточного року було виявлено вісім фактів із незаконним поводженням зі зброєю, бойовими припасами, в тому році шість. Фактів розкрадання зброї не допущено. Що становиться, що стосується розшукової роботи. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року в розшуку знаходилось дев'ять злочинців, з яких два оголошено було в розшук в поточному році, і три злочинці в поточному році було знято в обліку, з обліку. Залишок нерозшуканих злочинців на перше десяте становить шість осіб. Безвісти зниклих на перше десяте залишок становить дві особи. І також на обліку перебуває три особи невпізнаних трупів. Протягом звітнього періоду в розшуку неповнолітніх не перебуває. Злочинність серед неповнолітніх. Робота кримінальної міліції в справах дітей, в справах неповнолітніх. Працівником вказаної служби за звітній період складено сорок адміністративних протоколів. З них за статтею сто вісімдесят десять адміністративних протоколів, сто вісімдесят четверта частина перша тринадцять, сто вісімдесят четверта частина друга один, сто сімдесят восьма частина перша вісім адміністративних протоколів, сто сімдесят п'ять зі значком один п'ять та два адміністративних протоколи складено за статтею сто п'ятдесят шість часть два. Станом на перше десяте на профілактичних обліках із заведення облікових справ перебуває на обліку п'ять неповнолітніх і вказаною службою розкрито три злочини.
Адміністративна практика і профілактика правопорушень. Службами Тростянецької Р В за звітній період складено п'ятсот п'ятдесят п'ять адміністративних протоколів проти шістсот дев'яносто двох в минулому році. Накладено штрафів на суму дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім, з них сплачено вісім тисяч дев'яносто шість гривень, тобто шістдесят два і вісім відсотків. У минулому році накладено штрафів на суму двадцять тисяч сімсот дев'яносто два, сплачено сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто сім. На неналежному рівні проводилась робота з раніше судимими. Цією категорією осіб скоєно сорок дев'ять злочинів проти двадцяти шести в минулому році. В стані алкогольного сп'яніння скоєно тридцять чотири злочини проти сорока двох. І в громадських місцях скоєно сім злочинів проти семи в минулому році. Що стосується результати, результатів роботи Тростянецької Р В згідно критеріїв оцінки. Тростянецьким Р В, згідно критеріїв оцінки, Тростянецький Р В має двадцять дев'ять негативних оцінок. Негативні оцінки маються в наступних напрямках. Це досудове слідство три негативні оцінки, встановлення осіб, підозрюваних у вчиненні кримінальних правопорушень та розслідування кримінальних проваджень одинадцять негативних оцінок, виявлення кримінальних правопорушень проти власності в сфері службової та господарської діяльності чотири і протидія кримінальним правопорушенням у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин дев'ять негативних оцінок. Також по одній негативній оцінці мається в, роз... в напрямку роботи це профілактика правопорушень, охорона громадського порядку та забезпечення дорожнього руху.